Привіт, малята! Сьогодні у нас аплікація. А кого саме ми будемо з вами робити? Послухайте загадку і відгадайте.
В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її?
Так, вірно, це лисичка. Така ось руда і хитра. Ми її будемо з вами сьогодні робити. Для роботи нам потрібно аркуш помаранчевого кольору, ножиці, серветка, клей і заготівки. Почнемо роботу.
Візьмемо половинку аркушу А чотири помаранчевого кольору і зігнемо ще навпіл і розріжемо. Одну половинку відкладемо, з іншою будемо робити мордочку лисички нашої. Згинаємо ось так і відрізаємо. Наш трикутник згинаємо навпіл і робимо вушки, як я. Бачите, як я зробила? Приклеїмо наші заготівки, на вушках біленькі кінчики, біленькі щічки, носик та оченята. Далі з другої половинки вирізаємо тулуб, просто зріжемо кути. Наріжемо чотири смужки, це будуть лапки.
І виріжемо ось такий хвостик. Починаємо все зараз клеїти. Ось яка в мене вийшла лисичка. Я вам теж пропоную таку зробити і надіслати мені свої фото. До побачення, малята!